О!
Може, по дорозі до Гранду загляну до кабаре-клубу, як радив Ямагата-хан. Я наче бачив один в районі Хакаджі Йокочо. Варто перевірити. Ясно.
Щ. Котів
Роцейгока, я поняв.
розлякуєш, вот. Своїми шкарпетольками.
Ну чуєш, вже 1 900 000.
А було 500?
Да.
Жесть.
Бабло на дорозі не валяється. Точніше, в моєму випадку валяється.
お客さん、
Пане, не бажаєте трохи перепочити, ви не пошкодуєте?
Він ще не встиг появитися на вулиці.
М? Я менеджер цього закладу, Йода. Зайдете до нас, і я проведу вас найкращу нашу дівчину. Що скажете?
Приведу вам.
<clears throat> Сяйво, так? Ага.
Sunshine. Не знав, що в цій частині міста захована така місцина.
この店はキャバレーか？
Понімаєш, там, де ми вибирали оці та ос в бізнесі, я побачив слово сяйво.
Ні, то це не том. Це не може бути.
キャバクラか。
Походу, це той кабаре-клуб, в якому буде бізнес Маджими.
Блін, капець.
Саме те, що треба.
でしたらこの機会にぜひ楽しいです。
<clears throat> Ви чудово проведете час.
わかった。
Гаразд, ведіть. Але я очікую.
もちろんです。
Ходімо за мною.
Очікую найкращий сервіс, типу, чи що?
Да.
Ого. Ну, таке, звісно, но.
Єбать!
Це твій бізнес. Боже, та я на кладовищах живих. Живіших бачив.
Живіших бував.
Тут ні душі.
Тут ні душі окрім мене.
А, була.
お客様、お待たせしました。
Коротше, він
Це той кабарет-клуб, який я проходив Якуза Ківамі 2.
буде їм допомагати з бізнесом, да, тут, походу.
Да, але в майбутньому він буде Фошайн.
Владельцем.
Це Sunshine називається, а буде це Фошайн.
А, назва Фошайн. Ага.
Оцей от чувак типу втік, і Кірю став вмісто нього. В
Да.
тій історії. Ладно, я все поняв. Це тепер буде кабаре-клуб, в якому буде Маджима заправляти. Так, менеджер Маджима сам.
何やって？
Отак просто менеджер. У вас точно вдосталь досвіду, і я боюся, що сяйво не досягне свого повного потенціалу під моїм керівництвом. Ясна річ, я буду поряд.
Пиздиш, як дишиш. Ну, я буду поряд і втік просто.
Да.
Передаю вам сяйво, типа, ви тепер менеджер, а потім бац, і він втік.
Ти не проти, я тут поклацаю своїми цими.
А, я помню цю роздівалку.
Я тобі кажу, це та ж сама.
Ну да, я ж кажу, я помню цю роздівалку. Тут вообще дівахи є?
Так, гаразд, тоді розпочнемо. Заробляти гроші, розширювати клієнтуру та, зрештою, здолати ваших конкурентів. Головна мета – зробити сяйво беззаперечно найкращим клубом у Сотенбурі.
Да.
Так. Формувати склад, це я все знаю. Ні, я все зрозумів.
Ха!
Типа я сам заклад Фошайна тупо узнав. Він просто більш коричневатий і жовтий, чим було тоді.
Угу. То що, будемо далі проходити чи на цьому закінчимо?
Ця сама мелодія.
Така що думала, щось помінялося?
Туруруруру.
Все отлично.
I wanna be the best. Так.
Всі на першому рівні.
І
Таке печаль. Печаль, печаль. Ти що, маєш їх купляти всі?
я не знаю. Може, переманювати? Список хостес. Юкі. По-моєму, саме Юкі стане главою Фошайна в історії Кірю. Зірка цього клубу — алмаз у плоті, що здатен засяяти. Особливе заняття.
Бесіда з клієнтом.
Що ж, трохи поспілкуємось, попрактикуємось. Так, вдача вам за допомогу в цьому.
Вдячна вам до допомоги.
Нервуєш чи що? Ні, я б не назвала це нервами. Справді, ну гадаю, це досить обнадійливо. Гаразд, ти готовий уявити, що я клієнт? Так. Привіт, я клієнт.
Привіт, клієнте.
<clears throat> Мене звати Юкі. Сподіваюся провести з вами веселу бесіду. А ти точно готова?
Нічого вона не готова.
Отож, почнімо з простої теми. Розкажіть мені щось про свої хобі.
趣味の話ですか？
А, про хобі кажете?
私 の趣味の話を すれ ばいいですよね。
Тобто мені лише треба розповісти про них, так?
Так, якщо так подумати, то я не так багато знаю про тебе. Скористаємося цим заняттям, аби більше дізнатися одне про одного, добре?
趣味 ですよね。
Хобі, значить, треба подумати.
何かあったかな。
Хобі, хобі. А.
Згадала щось?
はい、私、無趣 味でした。
Так, у мене нема жодного хобі.
Стривай-но, якщо ти хочеш бути хостес, то така розмова не піде. Ти щойно звела на нівець всю розмову.
だって、私本 当に無趣味で。
Але ж у мене немає. У мене дійсно немає ніяких хобі. А, сумніваюся, що це може зарахувати до хобі, але я щодня пишу у своєму щоденнику.
あ、趣 味と言っていいのかわからないですけど、毎 日日記を書くようにはしてますよ。
У щоденнику кажеш? А це непоганий початок. Про що ти в ньому пишеш?
今日どんなこと が あったとか、何 を食べた とか、盆栽の 成長記録とかですかね。
А, та лиш про всілякі нудні штуки, на кшталт того, що сталося за сьогодні, що мені приготувати поїсти або як росте мій бонсай. Такого роду речі.
Дрібниць те, що треба. Тоді ти уважна до дрібниць, Юкічан. Це якраз тобі пасує.
わあ、真島さん でも人 を褒めることがあるんですね。
Ого, Маджіма-сане, ви вмієте робити людям компліменти?
Що? А вже ж роблю, коли вона на це заслуговує.
Вони.
そうですか？
Справді, але Маджіма-сане, мені здається, що я ще не чула від вас жодного компліменту у свій бік, бо ми перший раз говоримо.
私、真島 さんに褒めら れたことなん てほとんどないですけど。
Ну це тому, що, ну ти... А, проїхав.
あ、私が褒められる べ き人間 じゃないって言いたいんですか？
А, ага, тобто ви маєте на увазі, що я не заслуговую на компліменти, так, Маджіма-сане?
真島さん、あなたは一言多いですよね。
Отож, ото вже ви вмієте ляпнути язиком, не подумавши.
Аго, я нічого такого не казав.
Все, пішло під сраку. Клас.
Набирай же ж ти в рота води, коли гість перестає говорити, еге ж?
そ うなんです よね。
Так і так. Мені просто здається, що буде невічливо, якщо я раптом почну говорити.
なんか、私なん かが急に話しかけたら。
Невічливо? Це зовсім неправильне мислення. Наші клієнти тут саме заради розмов з дівчатами, Юкічан. Тобі необхідно підводити їх до якихось тем.
でも私、お 客さ んと どんな こと話したらいいかわか らなくて、どうすればいいんでしょう。
Але ж я й гадки не маю, про що мені з ними говорити. Як мені діяти, якщо розмова стихне? Спробуй зробити комплімент.
Якщо не можеш знайти якоїсь теми для розмови, спробуй зробити комплімент. Не існує в цьому світі чоловіка, який би був проти компліменту.
褒める？
Комплімент? У сенсі сказати щось хороше про його лице або що?
顔と かを褒 めれ ばいいんですか？
Так, лице, голос чи, наприклад, його особистість, якщо він здається хоч трохи заможним, то можеш сказати щось гарне про його одяг, взуття чи навіть бісів годинник.
Особи. Ого, тепер я Маджімо-сан, гадаю, це вперше, коли я відчула, що дійсно можу рівнятися на вас.
伊達 に変 な格好してま せんね。
Певно, не дарма ви носите на оці цю дряхлу пов'язку.
Стоп, це таке в тебе уявлення про компліменти?
Офігела. Що, я дуже старалася зробити вам комплімент, пробачте мені.
精一 杯褒めてみたつもりだったん ですけど。
Ну ти даєш. Тернистий же шлях до успіху тебе чекає, Юкічан.
Та вона взагалі не шарить.
Дай но подумати, що ще треба починати розмову. Може, в тебе є якийсь талант, хоча я так подумав, забудь.
何 言ってるんですか。
Ви що таке кажете? Навіть я в чомусь можу бути вправна.
私だ って特技くらいありますよ。
Я сумніваюсь. О, серйозно? Ну гаразд, і в чому саме?
Ну, я схильна подобатися старшим.
よくお年寄りに好かれたりしますよ。
Це талант. <laughs> Ти як онука.
Да.
なるほどな。
Ага. То старші чоловіки цікавляться тобою, так? Хоча ти таки чимось скидаєшся на онуку.
そうですか？
Справді, я не дуже певна щодо онука, але я завжди була дідусевою улюбленицею.
孫っぽいかは よくわかり ませんが、昔からおじいちゃん子ではありますね。
Нічого дивного, та це насправді великий плюс у нашому бізнесі. Я міг би давати тобі обслуговувати всіх дідусів, що примандрують до нас.
Таке.
ありがと うございます。
Ох, дякую, але було б непогано хоча б іноді відпочивати від дідусів.
じいさん以外 もできればいいんですけどね。
Ну, було б непогано, да.
Ну добре, змінимо тему. Чом би тобі натомість не розказати мені про свої слабкі риси? Спадає щось на думку?
苦手なこと、
Слабкості, їх у мене багато.
Ех, і чому я не дивуюсь?
Тож.
もう、失礼ですね。
Агоп, не грубіяньте.
Та я жартую, ну, якщо в тебе їх багато, то бери, ну, якусь одну, яку завгодно.
そうですね。
Дайте подумати, якщо бути відвертою, то, мабуть, я не дуже вмію спілкуватися з чоловіками.
真面目な話を しますと、私、男の人と話すことが苦手で。
Неужели?
Е? Але якщо в тебе не дуже виходить говорити з чоловіками, то чого ти взагалі працюєш у такому місці?
あ、
Це тому, що, знаю.
そうですね。そうだ、苦手 だ からこそですよ。
Тому що в мене не виходить. Я думаю, що могла б звикнути розмовляти з чоловіками, працюючи тут.
ここで 働いたら男の人への免疫が高まるんじゃ ないかなって。
Я взагалі тут теж чоловік.
Слухай, ти ж розумієш, що я теж чоловік, правда ж?
あ、確かにそうですね。
О, і справді. Але, Маджімо-сане, з вами я спілкуюся без усіляких проблем.
真 島さんとは私、普通に話せますね。
А чому так? Бо я такий дбайливий і уважний хлопець?
それはないですよ。
Я так не думаю.
輪島さんは多分、男の人って 感 じがしないか ら大丈夫なん じゃないかと。
Гадаю, мені з вами комфортно, бо ви зовсім не здаєтеся мені чоловіком. Охренела женщина.
Аго, що в біса це означає?
Ой, пробачте.
<laughs>
Нормально розспілкується. Та вона його обсирає по повній.
Ну що, гадаю, на цьому добре буде зупинитися. Дякую вам за заняття. Жодних проблем, гарно попрацювати, отож. Це було напрочуд хороше заняття.
Хороше заняття. Дякую.
О, ми її рівень повісили.
Ого, ніхрена собі третій рівень сходу. Що таке ОЗ? Здоров'я?
Навірно.
Бо там ОЗ в неї багато стало. Ай!
О, I wanna be the best. Туруруру. Давай. I wanna be your girl.
Ого, можна одежку купити.
Алло, блядь, яких 350 тисяч? Ніхіра це вся одяг стоїть. А, я таким чином забираю кумедну, вродливу. Так. Ну так вона манлива в общенні. Так у неї вже пропадає кумедність. Саме дороге скільки? 900 тисяч, йоп твою мать.
Але вона не кумедна і не мила.
Да.
Зато в дорогому. А та в чому вона щас, типа, ненормальна?
У неї не, вона не манлива вообще ніфіга.
Манлива, вродлива, мила і кумедна.
Ну давай через плече хоча б те. Зачіска.
Не.
Не мила. Окей, хай лишається. Макіяж. Ні на що не влияє.
Вообще нічого не міняє. Не міняє нічого. Та даже не видно.
А, це різні одночасно.
А.
Сережки. Під волосами просто супер. Все забирає кумедність. Я щось з цього не хочу. Опа.
Вниз вродлива, вверх мила.
Яких 600 тисяч? Срані діаманти. Накладні нігті.
Мила вниз, вверх мила.
Да.
А можна щось, що підніме, а не буде тільки опускати? Популярний парфум, який піднімає дух того, хто його носить. Хай буде.
Ой, боже, якийсь, я не знаю. Тяжко.
А ти що думала? Це кабарет-клуб.
Ужасно.
Це той же бізнес.
Жах.
Склад на зміні. Але мене цікавить, чи буде тут
Ой. А ти дівах не можеш підучити?
такий же стиль.
Тільки першу?
Да, я тільки першу можу. А як вообще почати бізнесом займатися?
Я без поняття. Відкрити клуб.
А, вот.
Ух.
いらっしゃいませ。
Він на роботу йшов вообще.
お客様。
<laughs> Ні.
Да.
いらっしゃいませ。
Не дійшов.
Ненароком по дорозі до роботи рішив відкрити кабарет-клуб. А, чуєш, тут то же саме, що там.
Ну да, точно, точно. Даже чуваки ті самі.
Так.
サンシャインへようこそ。
Роби тут діла.
Все, більш ніхто не йде. <laughs>
Всім плювати хотілося на моїх бобер.
嬉しい。
ようこそサンシャイン。どうぞこちら。
О, ще хтось прийшов.
Пересічний. Ніфіга собі прям злиться. Ну ладно, на тобі ендо.
Ай так, так.
盛り上がりましょうか。
І понімаєш, із-за цих от сраних надписей я вообще не бачу цих полосок. Ти ж бачиш, там полоски.
ようこ そサンシャイン。
Які полоски?
どうぞ。
Вон, типа, ос, бесіда, вечірка.
わーい。
Тут неудобно зробили.
Чого всі стрімаються від неї, я не пойму. Вона ж наша зіронька має бути.
Ні, видно, зіронька ота. Там, де чувак дуже вливається. <laughs>
お願いします。
І помощь внизу.
Так. Кому?
Оці, що зверху.
Ти що, на приколі? Що ти мутиш?
Помагай їй, бо вона спортила вже все.
Так, льот.
アイス交換いたします。
Почекай!
Не льот, видно.
Я не то зробив. Я перепутав.
お願いします。
Рахунок. Продовжити? Ах ти ж, сука, падло таке. Не захотів продовжувати.
お願いします。
Помог.
Так, да.
Полотенчик?
Принести рушник.
真面目ちゃんありがとうな。嬉しいわ。
Команди ті ж самі, що в Ківамі.
Ну, бо що міняється?
Просто я перепутав ту команду.
Все те саме.
お願いします。
ご延長はいかがでしょ
Попросити вибачення. Ой.
う。いらっしゃいませ。ごゆっくり。
Ладно.
お願いします。
Серйозно.
ご延長はいかが。ありがとうございました。
Ну ти ж... Тобі ж понравилося, Льо.
お願いします。
Вибачай, но я тебе міняю.
めっちゃ嬉しい。
Ну, вона все спортила.
いらっしゃいませ。どうぞこちら。
І вона реально нікому не нравиться.
Лихоманка сяйва!
У, сором деньгами. Ще хтось прийшов.
やった
Давай тому чуваку.
А, він уже підійшов. Ніхто йому не нравиться. А йому треба кумедна. І уміння, щоб були. Але ні в той, ні в той немає умінь нормальних.
ー。めっちゃ嬉しい。嬉しいわ。
Одна не кумедна, але є уміння, а друга кумедна, але нема умінь.
めっちゃ嬉しい。
いらっしゃいませ。どうぞこちらへ。
Ж не дуже він деньгами посорив.
Люб'язно провести.
よろしくお願いします。
Нікому не нравиться Юкі, що за приколи?
お願いします。
Так, рушник.
ありがとう、真島さん。
いらっしゃい。
О!
О, нормас, погнали.
Нате вам.
В обох став. Га, допомога, давай, помагай, давай. Що таке?
О, склянка, по-моєму. Чи ні? Попільниця?
Попільниця.
Ніхіра собі. У бідняка зашибає бабло.
Ну, а що ж?
3,5 мільйона.
Нормас.
Нахер комусь якісь подарунки ідуть в сраку.
Та блін, вообще подарунки робити, то ну нафіг. Тільки денег теряєш цього. Ендо прокачалась тепер.
Ніхера собі прокачали.
<laughs> Тепер більше, ніж Юкі. Ти би їх і ти більше ставив, по-моєму.
Ну да. Непогано, в принципі.
Угу.
Фанати появились. Плюс 165. Фух, непогано вийшло. І все ж нам бракує клієнтів і дівчат. З тим можна щось вдіяти, окрім нашої щоденної рутини.
Ну, сюди.
Якщо потрібно найняти нових дівчат, гадаю, вишкувати по місту буде найшвидшим варіантом.
Вишукувати. Тепер тобі треба знайти дівах.
Да, і сарафанне радіо з цими
Опана.
приєдналися до клубу.
Це же що?
<clears throat> Ті, хто, типа, конкурує з нами.
Подивись на цього, <laughs> що це за щочки червоні такі.
Вбити в голову цьому впертому дурню розуміння його становища.
Заждіть, но. Ти ще хто такий?
А ти ще хто такий? Я Маджіма. Йодахан попросив мене перейняти керівництво. І доки я тут головний, нікому в моєму закладі я створювати проблем не дозволю.
Новий менеджер, ха-ха.
Дай угадаю, ми з ними пиздитись будемо?
Так а що ж?
Ні, вони просто ушли.
А ні, пішли. Дякую, тралі-валі, кошки-дралі. Ачіва.
Get started with Cabaret Club.
Гм-гм.
І нам щось заплатили хоча б?
Хто це за дівах? Горома справи починають набирати цікавих обертів.
Гора Маджіма справи. А, оце от було цей.
Таємнича жінка. Хто це така?
<laughs>
Я починаю розуміти, що Ямагата Хан радив спробувати кабаре-клуби. Але це з'їло більше часу, <laughs> ніж я планував. Треба поспішити до Гранту. Ніхера мені бабок не принесло. Чи принесло?
Точно? Ні, в тебе було 1500.
У мене було 2 мільйони приблизно.
1500 в тебе було. В тебе було 1500, а тобі дало 3. Ладно, 1900 може було. Ну, 3 точно дало.
У нас все рівно не вистачає бабла.
Побігай.
<clears throat> Це найкращий варіант побігати. Гуляйте лісом.
І. Нечуйний ти.
Угу.
Випий вітаміни.
Ну добре, будемо, навірно, закінчувати все-таки. А то я щось і проголодався, і мій голос сів.
Угу.
Бо я ж трохи приболівший, якби.
Да, бо я тобі ще перед кабаретом казала, може будемо закінчувати, бо я почула твій голос.
Да. Ага. Нарешті почула.
Я почула ще давно, того я вже думала.
Добре, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя!
Пишіть, як вам наше проходження, а ще чи хочете ви піратів на Гаваях.
Пірати Гаваї! Пірати Гаваї!
Да.
Маджіма в піратській одежі!
Да.
Є!
Всім дякуємо, всім па-па.
Па-па!